Щороку, 2 квітня, у день народження великого письменника і казкаря Ганса Крістіана Андерсена, по всьому світі святкують Міжнародний день дитячої книги. Міжнародний день дитячої книги почали відзначати ще у 1967 році, згідно з рішенням Міжнародної ради дитячої книги, організації, котра вже більше 50 років займається дитячою літературою. Основною метою проведення цього свята було привернення уваги до дитячої книги і популяризування читання серед дітей. Слід зазначити, що дитяча література з'явилась не так вже й давно. До середини XVIII століття дітям доводилось читати практично те ж саме, що читали їхні батьки. Надзвичайною популярністю у ті часи користувалися книги Даніеля Дефо «Робінзон Крузо», Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера» і східні казки, такі як «Аладдін» чи «Алі-Баба і 40 розбійників». Виключно дитяча література з'явилася аж через століття з появи братів Грімм. Їхні твори про сплячу красуню та Білосніжку не могли не привернути дитячої уваги. Проте саме Гансу Крістіану Андерсену вдалося змінити ставлення до дитячих творів, а також значно збагатити і розвинути цей вид художньої літератури. Він є автором всесвітньо відомих казок для дітей та дорослих. Серед його найвідоміших дитячих творів «Дюймовочка», «Гидке каченя», «Принцеса на горошині» та багато інших, не менш захопливих казкових книг. Твори Андерсена перекладені більш ніж на 150 мов світу. Чимало з них стали сценаріями до мультиплікаційних фільмів та театральних вистав. Тому не дивно, що Міжнародний день дитячої книги відзначають саме в день народження цієї видатної особистості. Дитяча книга є однією з перших, найважливіших сходинок до пізнання світу. Читаючи книгу, дитина розвиватиме мислення і уяву, книга навчить співчувати та співпереживати, збагатить словниковий запас і дасть змогу з користю проводити час.
Ось кілька фактів про дитяче читання. Навчати дітей читати краще у дошкільному віці. Спеціалісти дійшли висновку, що маленькі діти у віці від 4 до 6 років швидше опановують нові знання, ніж після 7 років. Діти, яким подобається читати, розвиваються швидше, ніж нечитаючі діти того ж віку. У них кращий інтелект та розвиненіша пам'ять. Якщо читати малюкам у голос, вони самі, коли підростуть, будуть любити читати. Дослідження показали, що діти, яким батьки регулярно читали, у дорослому житті стають активними читачами. До того ж, подібне читання допоможе батькам зблизитися з дитиною та сприятиме гарному розвитку дитячої пам'яті. Часом цікава історія може так захопити, що ти ніби з головою занурюєшся у незвіданий простір художнього світу. Серед дитячої літератури існує чимало хороших творів. Але які дитячі книги здатні привернути увагу вже з перших сторінок? Ми обрали 5 найцікавіших. Ганс Крістіан Андерсен «Снігова королева». Майже 200 років ця дивовижна казка зігріває мільйони дитячих сердець. Зворушлива історія про маленьку дівчинку Герду, яка вирушає на пошуки свого названого брата. Це надзвичайно мудра і повчальна казка про відданість, вірність та любов. Джоан Роулінг. Серія книг про Гаррі Поттера. Серія із 7 книг про хлопчика-чарівника на ім'я Гаррі Поттер сколихнула увесь світ дитячої літератури. Це найвідоміша сучасна казка, котра зуміла відволікти дітей від телевізорів та гаджетів та повернути любов до читання. Усі 7 книг переповнені чарівними пригодами Гаррі Поттера, які поступово стають все цікавішими, але разом з тим і небезпечнішими. Льюіс Керрол «Аліса в країні див». Цю книгу англійського письменника давно вважають класикою дитячої літератури. Вона розповідає про неймовірні пригоди дівчинки Аліси, котра потрапляє у уявлений чарівний світ, де живуть незвичайні істоти. Білий кролик, чеширський кіт, капелюшник та багато інших стали культовими персонажами, яких неможливо забути. Астрід Ліндгрен «Пеппі Довгапанчоха». Хто ж з нас не знає цієї дівчинки? Рудоволосої бунтарки, фантазерки й жартівниці. Пеппі – дівчинка, яка має свою власну мавпочку і коня, живе без батьків, сама у своєму будинку і у світі цікавих подій та пригод. Вона ніколи не сидить на місці. Через свою непосидючість, активність та багато уяви Пеппі постійно потрапляє в кумедні ситуації та пригоди.
Роальд Дал «Чарлі і шоколадна фабрика». Це повість британського письменника, головним героєм якої є чемний та виховний хлопчик Чарлі Бакет. Він мешкає неподалік найбільшої шоколадної фабрики у світі разом зі своїми батьками та дідусями і бабусями. Все своє життя хлопчик мріяв побувати на шоколадній фабриці, і одного дня йому випадає така можливість. Найпопулярніші дитячі письменники в Україні та світі. Імена цих письменників навіки вписані до історії світової культури, як тих, хто приніс щось нове в дитячу літературу. Крім творів вище вказаних казкарів, рекомендуємо вам також почитати своїм дітям наступні шедеври дитячої літератури. Алан Мілн, Вінні Пух і Всі-всі-всі, Доктор Сьюз, Теодор Сьюз Гейзел, про Грінча, який украв Різдво, Туве Янссон, Країна мумітролів, Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки, Микола Носов, Пригоди Незнайки та його друзів, Наталя Забіла, Ясочинна книжка та ще багато інших. І знаєте що? Перечитування цих вічно актуальних історій буде надзвичайно корисним не лише для дітей, а й для вас, батьків. Чому читати корисно? Психологи стверджують, що читання – це невід'ємний процес на усіх етапах формування особистості. Неабияку користь приносить читання у підлітковому віці, адже читаючи, підлітки розвивають не лише пам'ять, а й емоційну складову інтелекту. Читаючи, діти вчаться любити, прощати, оцінювати вчинки та аналізувати дії. Книги допомагають батькам виростити і виховати повноцінну, гармонійну особистість. До того ж, читання робить гострішим зір, допомагає сконцентруватись, зберігає фізичне здоров'я, виступає як фітнес для мозку, допомагає приємно проводити вільний час. Дитячі твори – це дивовижний та безмежний чарівний світ, який діти відкривають для себе саме завдяки книзі. Тож у Міжнародний день дитячої книги бажаємо, аби на ваших книжкових полицях завжди було багато цікавих книг.